Як в деканаті згасали вогні, сивий професор зізнався мені, лихо у тому, що всі ми старіємо, а першокурсниці ні. Я бачив сон. Була переді мною осяяна галявина лісна. Стояли сосни щільною стіною, співала і сміялася весна, були між трав нарциси та лілеї. Був кожен вдих амброзії ковток. Літали білосніжно-ніжні феї, ледь ніжками торкаючись квіток. Стрункі та граціозні білолиці у зачісках сапфіри в 7 карат. У кожної з них чотири циці утворювали правильний квадрат. Чотири циці, пружні, соковиті, солодкі, наче ягоди лісні. І я спинись хотів сказати миті, і я від щастя плакав уві сні. І я прокинувся. Була година п'ята, і тиша неприродньою була. Я відтоді не міг спокійно спати, була мені кімната замала. О, я знайду ту чарівну країну, в якій немає смутку і жури. А подругу свою, напевно, кину. Замало в неї цицьок, тільки три.
<laughs> Ні, ну ви. А можна я тобі колись наснюсь? В твій сон, який ще тремтить на віях, босоніж я тихенько прокрадусь, поглянути, що бачиш ти у мріях, весняним вітром шепотітиму слова і цілуватиму у губи медом і шовком теплого дощу вода жива нас повінчає під блакитним небом, а ніч простелить місячну доріжку і подарує всі достиглі зорі. Кохатиму тебе у небі, мов у ліжку, а вранці розчинюсь в імлі прозорі. А можна я тобі колись наснюсь?
А хочеш, я прийду до тебе наяву, простою жінкою, а не вві сні марою, і украду любов твою живу, тихенько так, злодійкою нічною. Не закривай дверей на всі ключі і не чекай мене навмисно. Я повернуся якось уночі і сподіваюся, не занадто пізно. А можна я тобі колись наснюсь?